Всім привіт! Мене звати Святослав, і я є випускником кафедри МЗ та працюю у сфері торгівлі деревно-стружкових матеріалів. Закінчуючи одинадцятий клас, кожен з нас приймає рішення, де ми будемо навчатися впродовж е, наступних чотирьох, а то й п'яти років. Зізнаюся чесно, в лісотехнічний університет я потрапив випадково, але зовсім про це не пошкодував. За роки навчання я здобув цікавий досвід, практичні знання та хороші знайомства. And of course, our university have a good relationships with the foreign universities. So if you have a good English knowledge, you can study abroad in, for example, Poland, Germany or Romania. Студентські роки швидкоплинні, і кожного з нас цікавить майбутнє після завершення університету. Переважна більшість наших випускників працюють у сфері зовнішньоекономічної діяльності, займаючи посади менеджерів ЗЕД та митних декларантів, а також задіяні у таких сферах, як державне самоврядування, підприємницька діяльність та торгівля. Окремо хотів би відзначити викладачів нашої кафедри, які є фахівцями своєї галузі, а також можуть поділитися практичним досвідом та навиками із студентами. Якщо ви хочете отримати навички та знання, які згодом зможете застосувати на практиці, ласкаво просимо на нашу кафедру.